Фіксатор для арматури стійка. Для чого він потрібен та де застосовується? Фіксатор стійка використовується для влаштування горизонтального арматурного каркасу для надійної фіксації арматури, при заливці монолітних плит перекриття і для малих архітектурних форм з бетону та залізобетонних конструкцій. Фіксатор стійка 20-25-30 застосовується для арматури діаметром від 4 до 16 мм та створює захисний шар від 20 до 30 мм. Витрата фіксаторів на 1 квадратний метр від 4 до 6 штук. Фіксатори виготовлені з вторинної сировини. Вони не бояться корозії, не деформуються та стійкі до перепаду температур. Фіксатори завжди є в наявності, придбати їх можна за цим номером телефону або залишивши заявку на сайті. Санпол. Ми там, де будують.